Як часто ви використовуєте слова «подобається мені цей художній твір» чи «не подобається», «подобається картина» чи «не подобається шлях митця»? Ви на каналі Art Kebeta, з вами я, Таня Коваль, і від сьогоднішнього дня ви не використовуватимете ці снобістські звички. Починаємо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тільки геній народиться з безсумнівним смаком. Всі інші повинні навчатися виховувати і очищати свій смак, щоб наблизитись до художнього розуміння і в вподобаннях, і в творчості, і в критичному мисленні творчості. Це непросто. Багато людей і не думають про це, а вважають, що в мистецтві царить суб'єктивність і особиста потіха. Вважають мистецтво дзеркалом власних переживань, вивергаючи критику чи оплески не до кінця зрозумілим собі речам, не розуміючи, що це лише їхнє суб'єктивне бачення не так самого твору, як їхнього розуміння предмету споглядання. Судячи про мистецтво, треба, щоб люди зосереджувались не на тому, що їм подобається, а на тому, що в мистецтві є по-справжньому необхідне. Нікому, крім близьких людей, глядач не повинен нав'язувати те, що їм сподобалось чи не сподобалось в певній роботі, як це сьогодні відбувається в Фейсбучику. Бо це не мистецька дискусія. Навіщо особисті настрої щодо роботи виносити на загальний огляд? Адже це ніщо інше, як автобіографічний матеріал про самого промовця цього тексту, а не про твір. Людина говорить не про художній твір, а про свій настрій. Фраза «мені подобається» має під собою не сам твір мистецтва, а особистий світ людини, яка пережила суб'єктивне, приємне відчуття і тепер про нього говорить. Якщо хтось говорить «мені це сподобалось», а інший «мені це не сподобалось», то цей інший ніяк не заперечує того першого і ніякої зустрічі думок між ними не відбувається. Люди просто говорять, потоки слів течуть повз один одного. Якщо це називати суперечкою, то це беззмістовне непорозуміння, безнадійне і беззмістовне.
Мистецтво і художня культура тут ще навіть не починаються. Люди тут зайняті лише самі собою, відчуттям, а не мистецьким твором, до якого, по суті, їм і немає ніякої справи. Те не потрібно виключати з мистецтва голос серця, душі чи приглушувати в собі жагу до прекрасного. Не потрібно подавляти в собі радісне так чи обурливе ні, чи просто вільне судження власного смаку. Я не говорю про те, що люди повинні стати безчуттєвими до мистецтва чи якимись роботами, які приходять в галерею і не мають права висловлювати власну позицію, власне відчуття до того, що їм пропонує художник. На цьому дисонансі ми переходимо до зав'язки теми. Подавляти власне відчуття, уяву чи смак не потрібно. Мистецтво не потребує якихось безчуттєвих глядачів. Художник творить для живих, відчуваючих і страждаючих. Він творить палаюче, щоб освітити і запалити. Він вимагає від глядача всієї його душі, залишаючи за собою право володіти їх волею, думкою, наповнювати їх і окрилювати. Так, як це вимагатиме його твір, в цьому і влада, і відповідальність художника. Поки людина живе на землі, душа її залишається її особистою, переживання її є суб'єктивними. Але цікаве починається тоді, коли ми починаємо розуміти, що особиста душа може бути наповнена як нікчемними змістами, так і важливими змістами. Переживання можуть бути дрібними і високими, предметними і безпредметними. Вогонь серця є необхідним для мистецтва, але якщо цей вогонь є спалахом особистого темпераменту, викликаним особистим переживанням, то це не буде вогонь духа, запаленого мистецтвом, а буде щось малоцінне і приземлене. Судження власного смаку має бути, має залишатися вільним. Лише зловживання цією свободою в користь такого власного безсмаку не буде наближати людину до мистецтва, а віддалятиме її від нього. Тут, як і в всій високій культурі, початок власної свободи не є кінцем справи, а лише початком. Тому має виховуватись, правильно направлятись художнє виховання.
Люди повинні вчитися зосереджуватись в мистецтві не на тому, що їм подобається, а на тому, що насправді є якісним мистецтвом. Мені подобається цей твір, ця картина, а значить, думаю я, що вона хороша, ну мені ж подобається, але цей погляд не є правильним. А чи насправді це хороша картина? Якими критеріями оцінки конкретного твору я керуюся, називаючи її хорошим твором мистецтва? Суб'єктивним подобається? Чудово, що людина може поставити перед собою це питання. Коли в оцінці твору є розуміння того, що подобатись суб'єктивно може дурне і навіть безглузде мистецтво, що крім мого власного схвалення, кожна картина має свою власну об'єктивну якість, цінність, свою, яку я навіть можу не зуміти сприйняти, тоді в людині і будується сприйняття більш загальне і точне, коли вона починає розуміти цю аксіому культури в мистецтві. Немає такого «мені подобається», яке змогло б перетворити погане мистецтво в хороше, чи навпаки. І не потрібно лестити, що слова художника, чи критика, чи масового глядача володіють якоюсь суперсилою, яка змінює суть предмета. Є об'єктивно погані і об'єктивно хороші картини. Не варто думати, що мистецтво розкривається всім. Кожний глядач повинен проходити через певне мистецьке чистилище і робити це часто. Тому мистецтву і потрібно вчитися, тому художнику треба вчити глядача. Недобре було б приймати свій внутрішній багаж, свою художню невихованість за мірило мистецтва, архітектури, живопису, музики чи театру. Глядацька більшість, вона вимагає ігор і видовища, щоб втішатися, хохотіти, галасати. Справжнє мистецтво вимагає уваги, зусилля, заглиблення досвіду, знання. За це воно може дати радість споглядання, мудрість розуміння. Треба забувати про себе при спогляданні мистецтва, не лише про якісь свої повсякденні справи чи настрої.
але і про своє світовідчуття. Чим довірливіше глядач піде до художника, тим більше він отримає розуміння його вкладу. Глядач не повинен метушитися чи заздрити, осуджувати чи підносити автора вище за його твір. Глядач має бути не люб'язним листуном чи сварливим критиком, а має бачити разом з художником предметну таємницю явища, мистецький шлях, художні злети і падіння історії мистецтва. Критика творчості має бути незалежна, відповідальна, доходити до глибини предмета. Зрілий глядач є вільним майстром споглядання і обдумування. Яскраво намальована рекламна вивіска, політична карикатура, яскрава модна картинка. Тільки наївна людина називатиме це мистецтвом. Скільки в Інстаграмі є якихось талановитих рифмопльотів, яких неможливо читати справжнім поетам. Чи всі ми здатні розібрати справжню талановиту художню гру на фортепіані від клавіатурної акробатики? Хто вслухається в зміст музики? Такі підробки, вони віддаляють людей від якісних творів. Це є дешева заміна, яка знижує в глядача вимоги до художнього твору. Навик, здібність до мистецтва сам по собі може давати насолоду, він блистить, сяє, є важливим технічне наповнення. Але якщо там немає мистецької глибини, яку глядач може черпати, розкривати після прослуховування, перегляду, прочитування цього так званого культурного продукту, то це є яскрава видимість мистецтва, але ще не є самим мистецтвом. Там немає глибини життя. Таке псевдомистецтво є приземленим, воно не має що давати, що проявити. Це випадковість або копіювання. Полотно за полотном, і в жодному з них ні сам митець не чує, не бачить якоїсь художньої необхідності. Він творить без особистої глибини, без розуміння ні себе, ні процесу, ні історичних перспектив. Часто, я вважаю, що в наш час люди це роблять з комерційних передумов.
Сліпий підхід до мистецтва призводить до його виродження і деградації. Поверхнева оцінка мистецького твору є снобізмом. Сноб, снобізм є запозиченим з англійської мови, так називають вискочок, що намагаються наслідувати манери вищого суспільства. В мистецтві сноб є салонним знавцем неважливого, звисока балакаючого про мистецтво, який головного не бачить, не розуміє. Іноді він справді є знавцем, але лише другорядних речей, деталей, так званого емпіричного пилу, який і в мистецтві, як і в багатьох в інших сферах, люди так люблять піднімати навколо себе. Ці емпіричні деталі можуть бути важливими для якогось антиквара, для музейного колекціонера, можуть бути важливими в архівуванні історії мистецтва, але дуже рідко і ніколи не важливі для самого глядача, для самої цінності мистецтва, для розуміння мистецтва. Якщо людина точно знає, за кого вийшла другим шлюбом, друга дружина, чи на якому діалекті говорив італійський художник, якщо людина все це точно знає, саме ці деталі, може здатися, наче цей знавець мистецтва прийшов до цього через розуміння головного, але часто це лише історичний порох, бо ніколи ці деталі не можуть замінити предметного бачення. Знання цих предметів тим менш цінні, чим менше припускається наявність якоїсь суті і чогось головного в мистецтві. Такий сноб вчить снобізму і глядачів. Це безпредметні знатоки, авторитети незначного. Ця велика кількість деталей не є гарантією бачення цілісного. Від цих деталей і саме мистецтво розкладається, розпорошується, розбивається на дрібні петалі, вирвані з контексту. Мистецтво стає якоюсь деталю, з цілого лісу лишається лише листя. В картині він бачить лише манеру і підпис. Від всього Акрополя лишається персидський мусор. Такий сноб може бути корисний як живий довідник, як Вікіпедія, але не варто прислухатися до його суджень, бо цей сноб не знає, а лише переказує деталі.
Сноб бачить лише поверхневе, лише пусту форму техніки. Він формаліст і верхогляд, він відірваний від цілісного живого організму мистецтва, він бачить скульптуру, архітектуру без одухотворення матерії, яка перетворена в цілісний твір за допомогою внутрішнього процесу. Він знає манеру, але він не чув про художній метод, про шлях, який веде до мистецтва. Це любитель, від любові якого його улюблений предмет знижується і спрощується. Весь цей підхід виник від пустоти і напівосвіченості. Люди звикають жити без глибини, не розуміють, чого ж їм бракує. Ми ж на моєму каналі Art Kebeta вивчаємо мистецтво цілим і розуміємо, яким воно є складним. І складне воно не лише тому, що вся історія людства наповнена мистецтвом і дотепер його назбиралося багато, а тому, що суть побачити завжди складніше за цим емпіричним пилом. Тому підписуйтесь на канал, діліться думками в коментарях і до нових відео. З вами була я, Таня Коваль. Па-па!